І ось потрохи починає розцвітати моя айстра букетна. І хоча дощі не дають її сполоти, бур'яни вже почали її переганяти. Але ви подивіться, що в мене тут є. Я такого чуда ще не бачила. Оце квітка, бачите, друзі? Оце квітка. Вона ніби світиться. Я не пасинкую її. Просто думаю, що, ну, щоб розпустилося більше квітів, ця, можливо, відцвіте, її можна буде видалити, а решта бутонів будуть розцвітати. Я ще таку не бачила, друзі.